Привіт, друзі! Всіх вітаю з Різдвом Христовим, і сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як про віру. От знаєте, дуже багато людей, вони кажуть, у мене своя віра, або у мене віра моїх предків, я святкую так, мені комфортно так, і мене зовсім інша думка, вона не цікавить. Але в першу чергу ми повинні зрозуміти той момент і прийняти, що своя віра і своя думка, вона не рятує. Рятує тільки віра Божа, ту, яку нам приніс Ісус. І знаєте, віра, вона не може бути просто на словах, там, я вірю так, і мені так добре. Справжня, жива віра, в якій є спасіння, вона завжди проявляється у вчинках. Тому що апостол Яків, він сказав: покажи мені свою віру без діл, а я тобі покажу віру ділами своїми. Ми, в першу чергу, повинні самі собі задати запитання, яка в мене віра, якої я віри. Тому що у наш час дуже багато і книжників, і фарисеїв, і садукеїв, і різної бісовщини, ще більше, ніж було в той час, коли Ісус прийшов в наш світ. І кожен із цих вчень, вони якось нас вчать, як вірити, як жити, як служити Богу. Але ми повинні розуміти той момент, що різні релігіозні обряди або просто ходіння в церкву і протирання штанів все своє життя, воно не рятує. Тому що наша ціль, як віруючий християнин, повинно бути Царство Боже. І саме віра Божа, в якій є спасіння, вона має цілі. Вона ставить чітку ціль Царства Божого, і вона трудиться для Царства Божого, вона вкладається в Царство Боже своїм життям, своєю молодістю, тими дарами, які Господь Бог дає, воно все повинно служити тільки Богу. І знаєте, так як Різдво та День народження Ісуса Христа, іменинником являється Ісус. І знаєте, коли, наприклад, у нас день народження, там в мене, то коли я святкую його, то до мене приходять люди з подарунками, вони хочуть порадувати мене. І так же само ми до Ісуса повинні прийти з подарунками. А подарунок для Нього – це спасенні душі. Тому що Дім Божий, церква, вона є для того, щоб люди приходили до Бога, щоб вони пізнавали Його і щоб вони були наповнені присутністю Божою. Але на сьогоднішній час, на жаль, так багато віруючих християн, які просто, просто ходять в церкву, просто відвідують, і які приходять пустими, такими і виходять пустими. Тобто немає результату в житті. І останнє, друзі, що хочу сказати, читаючи Біблію, ми бачимо, що вся Євангелія, вона сказана про те, що Ісусова ціль, вона була яка проповідувати і рятувати людей. Він говорив своїм ученикам: ідіть і навчіть всіх людей, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.